Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Горить душа, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Аби усі одурені прозріли, аби усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.